Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні поговоримо про ще одну чудову книгу Ніни Джордж «Маленька паризька книгарня». Вона вийшла у видавництві «Наш формат». Направду, я дуже люблю це видавництво, тому що вони видають якісну, хоча й не дешеву продукцію. А ви не зможете пройти в книгарні повз це видання, тому що воно одразу привертає вашу увагу. Це чималеньке видання, як ви можете бачити. А, крім гарної обгортки, тут є чудовий форзац кольоровий. І наш формат, принаймні більшість книг, які я маю, робить такий маленький додаток прекрасний а, у вигляді закладинки. А, ось така стрічечка в гарно в тон колір. А, відповідно, ви хочете брати в руки таку книгу і хочете її читати. А, стосовно самої книги. Ну, по-перше, тут великими літерами на початку книги написано, що це роман. Ось, це роман. Якщо ви не любите такі книги, я не раджу вам її купувати, незважаючи на те, що вона дуже чудово виглядає. А, однак це не просто роман. Так, звичайно, тут є любовна лінія. Головний герой Жан Оденак проживає у Франції, має свою літературну баржу, яка називається «Літературна аптека». Він продає там книги, але не просто продає, він вважає, що книги можуть вилікувати людину, і тому, читаючи душі тих, хто приходить, продає саме ті фоліанти, які вважає за потрібні. А, мені дуже сподобалось на початку книги його діалог з пані, яка обирала, що ж почитати, і обравши молодого автора, Жан Оденак заборонив їй купувати цю книгу, вона протестувала, каже, я ж собі не чоловіка вибираю. І головний герой на це відповідає, що, знаєте, пані, часом те, що ви читаєте, важливіше, ніж те, за кого ви вийдете заміж. Отож, Жан Оденак не молодий герой, а має свою душевну травму. Колись він зустрів молоду жінку, яку звали Манон, а потім її втратив. А саме це і є початком сюжетної лінії. Чому він її втратив, а яким чином він шукає тепер порятунку, як він обмежив все своє життя і чи зможе він вилікуватися від свого душевного недугу, ви зможете прочитати у цій книзі. А, він подорожує Францією, шукаючи, скажімо так, душевного спокою на своїй літературній баржі. Дуже гарно описані пейзажі, але насправді я дуже не люблю описів. Тому я вважаю, що от ця книга могла би бути втричі меншою, якби викинути звідти описи.
А, однак вони майстерно, дійсно майстерно написані, тому ви можете ще й познайомитися з життям Франції, з її побутом, з її краєвидами, з країною виноробства і тому подібного. А, крім того, він подорожує не сам, під час дороги він зустрічає людей, які стануть йому дуже близькими. Тут описуються цікаві речі, які, наприклад, я не знала про таку країну, як Франція. До речі, авторка книги не є француженка, вона німкеня. І це дуже цікаво, наскільки людина з іншої країни може детально, цікаво і захопливо описати іншу державу. Однак, саме це, це любовна лінія, яка мені особисто не дуже сподобалася, можливо, через те, що я не люблю романи такого типу. Друга лінія про книги. А, книги – це більше моє, тому я була просто в великому-великому захваті від того, скільки згадок є про класиків, про, можливо, людей, яких ми з вами не знаємо, але погугливши, ми бачимо, що це теж сучасні автори, просто, ну, напевне, в нас не перекладені. Крім того, в книзі є два додатки. А, книга супроводжується багатьма стравами. Саме рецепти з цих страв, наприклад, лавандового морозива, ви можете знайти в кінці. Ще одним неймовірно цікавим розділом є літературна аптека Жана Одинака для невідкладної допомоги. Ось цей прекрасний розділ, в якому в алфавітному порядку зібрані рецепти для різних станів душі. Для прикладу, Астрід Ліндгрен «Пепі Довга Почанчоха» пропонується як а, ефективна проти набутого, а не вродженого песимізму та остраху перед дивами. Є й побічні ефекти – зменшення схильності до математики і спів у ванні. І ось у такому жанрі він пише про рецепти, які він радить прочитати людям. Це дуже цікаво, я не зустрічала настільки неординарних закінчень книг з додатками, тому я раджу вам прочитати все ж таки цю книгу, звичайно, якщо ви любите романи, якщо ви хочете почитати, однак вона навіть вагома не для тих, хто любить сентиментальні історії про кохання і про якісь подолання труднощів чи неподолання, а однак вона цікава для тих, хто любить читати. До речі, цей роман був перекладений на двадцять шість мов світу. Він був в рейтингах найпопулярніших видань і, напевне, тому навіть варто радіти, що в Україні його теж переклали. І, до речі, наостанок, стосовно перекладу, це, напевне, перша книга за, можливо, два роки, і що я вважаю, тут просто ідеальний переклад, до якого не можна сказати нічого, тому наостанок а, переклала з англійської Ольга Захарченко, за що їй щиро-щиро дякую, і також нашому формату за те, що видає дуже гарні книги. Дякую вам. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал та до наступних зустрічей. Бувайте!
А спонсором багатьох дублів сьогоднішнього дня був мій кіт-електрик, який постійно ліз до вимикача і грався зі світлом. Кіт-електрик завжди радий вашому дому.